Вітаю, друзі! Це Ігор Чаленко, я політолог, і сьогодні ми розберемо гучне інтерв'ю Стіва Віткоффа, яке чомусь стало новиною для українських медіа на тлі останніх подій. Далі докладніше. Наперед попрошу вас підписатись на цей канал, ставити вподобайки та активно коментувати. Ваша позиція важлива. Плюс так ви підтримуєте канал та український YouTube. Дякую. У своєму інтерв'ю Breitbart News Стів Віткофф висловив сподівання на швидке проведення мирного саміту між президентом України Володимиром Зеленським та російським лідером Володимиром Путіним. Він назвав війну безглуздою і такою, що не сталася б за президентства Дональда Трампа. Таке ми вже щось десь чули. Віткофф також заявив, якщо Сполучені Штати відійдуть від цього конфлікту, тобто не захочуть бути залученими і скажуть, що це не їхня війна, це поганий результат для всіх. Віткофф підкреслив, що ключові питання для переговорів – це спірні території, статус Запорізької АЕС, доступ України до Чорного моря через річку Дніпро. Віткофф навіть запропонував себе як посередника, щоб посадити сторони за стіл перемовин. Але є нюанс. Це інтерв'ю записане ще 8 травня, до ключових подій останніх днів. По-перше, 10 травня в Києві відбулася зустріч коаліції охочих, країн, які підтримують Україну. По-друге, всі вже живуть підготовкою до саміту в Стамбулі 15 травня, де фокус зовсім не на територіях чи АЕС, а на старті 30-денного перемир'я. Позиція Віткоффа відображає бачення тижневої давнини, яке вже не відповідає сучасним реаліям. Стамбул, про який зараз усі говорять, це не про вирішення питань територій чи ЗАЕС, як вказував Віткофф. Це проба пера, тест на те, чи готовий Путін до деескалації. Єдине, що там дійсно може обговорюватися, знову ж таки, з логічних міркувань, це саме початок 30-денного перемир'я. Це перший, але важливий крок до зупинки війни. Трамп уже прибув до Саудівської Аравії, розпочавши своє турне Близьким Сходом. Він заявив, що готовий прилетіти до Стамбула і наполягає, що 15 травня там були і Зеленський, і Путін. Ця позиція Трампа – серйозний стимул для Кремля. Але Росія поки що грає у свою гру. Їхня риторика «не треба ультиматумів, з Зеленським домовитися неможливо», а зустріч із Трампом ще не готова. Тим часом європейські лідери, за даними Bloomberg, готові почекати до 15 травня. Якщо Путін не приїде або Росія не погодиться на негайне припинення вогню, Європа закликатиме Трампа ввести нові санкції проти Москви.
Тобто годинник цокає, і 15 травня стане ключовою датою, яка покаже, чи Росію вмовлятимуть до миру м'якою силою, чи, як кажуть, не дуже м'якою, але з усією любов'ю. Отже, що ми маємо? 15 травня – це не просто дата, а Рубікон, який покаже, чи готова Росія до деескалації. Якщо Путін не приїде або не погодиться на перемир'я, Європа, ймовірно, підштовхне все ж таки Трампа до санкцій. Це може включати обмеження на російську енергетику чи фінансові операції, те, що боляче вдарить по Кремлю. Якщо ж саміт відбудеться і перемир'я почнеться та триватиме всі 30 днів, це відкриє реальні двері до подальших перемовин. Але навіть в цьому випадку питання із 22 пунктів Келлога чекатимуть на столі наступного етапу. Зараз головне зупинити насильство. Для України ключовим залишається збереження підтримки Заходу. Зустріч коаліції охочих у Києві і позиція Трампа показали, що Сполучені Штати і Європа стоять із нами. Поки що виглядає, що Росія буде саботувати запропонований нею ж Стамбул, щоб виграти час. Друзі, а що ви думаєте про шанси на перемир'я? Пишіть у коментарях, діліться цим влогом і підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. До наступних зустрічей і слава Україні!